Шукати зброю і вибухівку вчать собаку у кінологічному центрі Кропивницького. Це тренується бельгійська вівчарка Малінуа Вінді.
Це гільзи використані. В реальній ситуації це, в перших, чітко собака обозначає. Вона знаходить боєприпаси, які були десь закладені або вже багато часу пройшли. Також вони дуже допомагають військовим.
Вінді 2,5 роки. Виховує її кінологиня Анастасія Сінчук.
Займаємося і з пошуку, і вибухівки, також і на вулиці займаюся з нею в різних ситуаціях.
Собак готують і для розмінування деокупованих територій України. Досвід кінологічного центру вивчає льотна академія. Хочуть створити робота, який визначатиме вибухівку за наявністю домішок у повітрі, як це робить собака, пояснив керівник академії Сергій Неділько.
Третя частина України сильно замінована. Це майже 200 тисяч квадратних кілометрів, тому це на десятиліття робота.
Каже, розробками, які допоможуть у розмінуванні України, займаються спільно з представниками Республіки Корея.
Доопрацювати такий мінопошукувач, детектор мін, який працює на основі аналізу повітря. Ну, тобто він виявляє складові приміси, які вибухівки, по типу як і собака. Але, як кажуть, будь-який робот – це не людина і не собака навіть. Собаку довго готувати, тому ми будемо проводити тут експерименти. І він приїхав сюди з нами на предмет, чи можливо тут провести такі експерименти.
Korea has 70 years.
Корея і корейський народ майже 70 років тому так само зазнали незаконного вторгнення і окупації, як нині Україна. Але пережили цю ситуацію з замінуванням. Нині Україна замінована російською армією, і мої розробки систем тестування і виробництва таких приладів міношукачів, мінних детекторів. Така робота нині проводиться, і в подальшому ми плануємо її разом. Я не знаю, скільки часу треба буде для розробки.
No exist mine inside Ukraine. So starting now.
Допомогти собаці в розмінуванні робот зможе, але замінити – ні, вважає кінолог Артем Хоменко.
Якщо пошуку, то ні. А якщо це в розмінуванні, там, ну, здвинути, знайти, показати, обозначити, також може.
Нині для пошуку вибухівки в центрі навчають 20 собак. Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.